Всім привіт! Сьогодні з вами я, Коржик, і сьогодні я буду грати <clears throat> в Майнкрафт. Е, на, ну, простий Майнкрафт, не Вайм World, простий Майнкрафт на сервері TeslaCraft. Е, певно, ссылку я оставлю в описании на цей сервер. Хто не знає, зайдіть, пограйте, дуже класний сервер. Я сильно не вмію ігри, виживання я сильно люблю. Хочу пограти Битва строителей. Мені м, ця гра е, вже давно, ну така, ну, ну дуже вона мені нравится, так казати. Е, хто не знає, що то за гра, зараз я все чітко, так казати, <laughs> объясню. Так, сходимо сюди, зараз тут почнеться гра. Е, так, гра скоро починає через п'ятдесят секунд. Поки я розкажу, що за гра. <clears throat> Е, вам дається м, час на тут сім хвилин. Тут, тут мені що нравится, е, що там м, битва строителей, тут дається сім хвилин. Це дуже добре. Є такий сервер, що називається не битва строителей, називається тут во, е, пише се, е, TeslaCraft сервер, битва строителей. А є такий сервер, що пише Build Battle. Це те саме. Просто е, є такий сервер, там пише Build Battle <clears throat> по-англійськи. Е, то в тому сервері м, е, дається не сім хвилин, в тому сервері дається десь п'ять хвилин, ні, ну, ну шість, ну шість, ну не сім. Навіть вроде бы, ні, дається п'ять хвилин і тридцять секунд, да. Е, то мені тут дуже подобається грати, бо тут більше дається часу. І то за гра. М, Що тут таке за гра, розкажу. <clears throat> Вам дається. Е... О, зараз почекайте. Мені треба строїти лісопилку. Пише завдання лісопилка. І пішов час. А, дається, нам, нам дається вісім хвилин. Sorry. Лісопілка, це, наскільки я знаю, це. Там, е, ні, ні. Там береза беремо. Е, беремо, ну, я думаю, лісопилку построїть так. Ну, наскільки я знаю, це ж по ідеї лісопилка. Якщо на, зараз, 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 зараз. <laughs> Ну, це має бути точно земля там. Ой-ой-ой-ой, зв'язочка. <clears throat> І отак. Так, зараз скажу, я просто завжди граю, і мені якось привичніше так думати, ну, казати вслух, що я роблю. Але буду казати, що за гра. Вам дається завдання, <clears throat> вам дається тут на цьому сервері вісім хвилин, і ви за тих вісім хвилин <clears throat> маєте построїти те, що вам дали завдання. Е, ну, в принципі, <laughs> тут більш немає що такого розказувати. За вісім хвилин построїти, що вам дається. Мені здається, вісім хвилин. Ну, ви встигнете, зараз чекайте. За вісім хвилин, думаю, можна встигнути е, построїти. вісім хвилин, ну, мені здається, це багато часу, не знаю, може комусь це здається мало, дуже, що так мало дають, давайте в два рази більше. Ну, але треба тренуватися, я теж раніше тренувався, старався. Ну, подивимося, що в мене вийде.
Так, лісопілка, це, я наскільки знаю, це там, де е, вирубують всі дерева. Е, так, я роблю таку е, штуку, якби що їх тримають. Так. Оце сюди, це сюди, сюди і сюди. У мене за цей весь час вийшла одна кучка. Це дуже погано. Е, так, беремо ще, наприклад, там берези. Просто тут ще проблема, що треба її отакою якби складати, як то вона поскладена, тут та така трохи мені то не нравиться. Е, наоборот, тут менше має бути. Е, так. Навіть не знаю, що можна казати. Ну, скажу, що є. Я хочу построїти якби е, такі прості нормальні дерева і далі від них построїти такі, як то зрубані, ну, дерева. Ну, думаю, понятно, в принципі. Мою ідею, може, хтось не поняв. Ну, <clears throat> ну думаю, все понятно. Е, так, тут ми зверху на них ставимо це. Е, а в мене трошки приглюкує зараз. У мене просто в Майнкрафті дуже е, завжди, завжди, я не знаю, що в мене завжди в Майнкрафті дуже мало F P S. От дуже мало F P S. У мене не більше не може бути, ну це, <clears throat> ну коротше, <laughs> ви б знали, ви б не повірили. Когось може там F P S мало, е, якихось шістдесят сімдесят. Це мало. У мене по нормі, е, ну так як нормально, що в мене не глюкало, е, це F P S, е, ну тако з, м, ну, десь приблизно, що нормально, да? Да, да, да. Я казав, що це нормально. Щоб нормально. А, та що ж таке? Щоб нормально, то в мене F P S має бути хоч би тако <laughs> двадцять, і в мене вже більш-менш нормально, вже більш-менш не дуже. М, Зараз построю таке, типу, дерево. Тут це треба забрати. Я построю таку, типу, як то стовбур, і якби воно зрубане. Отако його построю. Якби воно зрубане, <clears throat> так? Ну, думаю, це гарно. Листя дубу, да, мені треба листя дубу. Е, ну, тута, тута, там, е, тута, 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 тута. Я його не буду таким робити <laughs> квадратиком, то якесь таке дерево буде вже не гарне. Один квадратик. Так десь тут, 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 чуть, е, тут, тут десь знизу, тут, тут чуть таке пишеньке, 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 пишеньке. Ну во, якби дерево, бачите, зроблене. Е, так, трохи мало часу стоїть, я не знаю, зараз багато часу потратив на те, що так говорив. Мені трошки просто, вибачте, просто мені трохи непривично так е, <laughs> все розказувати і говорити. Трохи ех, непривично. Так, посаджу ще хоч пару дерев, тут два дерева якось е, не сильно. Е, можна якось буде зробити таких, типу, лісорубчиків, ну я от не знаю, як то зробити. Я б зараз чесно зайнявся такими е, робити лісоруби. Ну, давай, давай.
Щось те дерево не хоче рости. Ну, скільки ти потратив, щоб на виживання? Ну, може ти траті, во прийняти. Може ти грубе. О, виросло. Ось треба один тільки не одне. Е, так. <clears throat> Ви б я зараз над ним так парився на виживанні, то я вже був би банкнотом. Я кажу, я мені оскільки потратити косної пилі, що мені <laughs> пилі косної муки. То що мені вже прийшлося тих скелетів побивати. Навіть не посчитаєш, як багато. Ще зроблю хоч би одне таке дерево, там зроблю теж, е, зараз зроблю березку. Тако йде, і йде сюди така береза, бідна береза. <clears throat> І листя смереки. Це смерека став? А, береза, ні. Во. А смерека це... Е, ну, ми знаємо всі, що таке смерека. Хто не знає, напишіть в переводчику смерека на російський. Ну, я просто... Я м, говорю по-українськи, я все розмовляю по-українськи. Як думаєте, от ви б що поставили за мою таку построєчку? Я б собі, сам кажу, собі сам, навіть не знаю, що б поставив би. Якщо чесно, собі сам, ну окей, думаю. Ну, в принципі, я буду дивитися, то, що построю, може я щось плутаю, наприклад, зовсім не то, но <clears throat> наскільки я знаю. <laughs> Так, вроде би то, так. Е, так, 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 так. А, добре. Е, я зроблю, якби що то там воно рубається, отут заходним. То, що мені нравится, що таке е, водний всплеск, якби взрыв. Що таке взрыв, що його рубають. Ну так падає, пух там динамітом, не знаю. Які ще є в нас там такі доступні, бо тут ще е, сержант, майський крит. Е, ну окей, я поставлю тоді отут. Е, ставлю е, фейерверк. Тут ставлю фейерверк. Тока. <clears throat> Треба, е, поки що в мене трошки є часу. Так, да? Е, поки в мене ще трошки часу зробити якби воду. Думаю, встигну, думаю, ні. От у мене. А, зараз розтечеться, йолки-палки.
Щось в мене не виходить з тією водою. Ні, з водою вже навряд чи встигну. Ну, навіть не знаю, що можна тут ще такого додати. <laughs> Я не знаю, в мене якась така трохи, мені здається, постройка вийшла така печальна. Ну, тут а, щось такого, ну мало тут всього. Може, ще треба було щось такого построїти. тринадцять, дванадцять. Я не знаю, може хтось зараз думає, що я Вася строю таке там людину. Вибачте, якщо не так завис, так ладно. <clears throat> Можна буде людину построїти. Так, сопілка. Ну і мій перший. <laughs> Ну, завжди мій перший. Ні, ну вроді буде сопилка, це то, не знаю. Всі тримають е, отакі оцінки. Ну, я тримаю тако. Я буду тримати хорошо. Хтось тримає жовту. Капець. Хтось тримає зелену. Ммм, хорошо. Да, супер. Більш тримайте зелену. Так. У, це бачите, типу дерева. Ну я більш-менш правильно. Е, тут він построїв таку якби штуку, що вона їх як рубає. Ну, він не сильно її нормально построїв, але ідею саму гарну. Ідея гарна. За ідею я ставлю. Це все, ну, нормально більш-менш, це воно якесь таке трохи лежаче, трохи негарно. Ну, але, ну да, це норм. Е, це в нас лист якесь розкидане. Е, це дрова. Дрова, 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 дрова. Так, подивимося в будиночок. А, будиночку нічого нема? Ну, ні, ну це не очень, сорі, чувак. Ні, але це гарно норм, да, це норм. <laughs> Але якесь таке листя не знаю. Ще в кінці наставляв тих зелених, ладно. Так, це вони. О, о, да! Це хорошо. Дерево, бачите, машину построїв, яка їх везе. І построїв такі, якби вони що лежать на ньому. Трохи оце лежать, я не можу поняти, чи то їх, їх рубають, чи то що. Не можу поняти, але це да, це хорошо. Ем, ем, це, як його? Ну, ви поняли, той, що дерева, якби той такий, типу, лапами дерева бере, а тут дерев нема, тут нема суті. Є сопілка. Ну, це понятно, але я сам не очень, сорі, чувак. <laughs> Я трошки не понял. Вибач, я не понял. Так, ну куча дерев, одна тая. А, і тут він строїв, вів і поставив. Ні, навіть не знаю. Ні, ну тут, та ладно, не очень, чувак, але. А, флаг, это флаг. Фу, це флаг, йой. Я не понял. Типу, це територія захвачена, що. Виграв цей. Ну, у мене п'яте місце, да, в нього прикольно було. А я думаю, що виграє та машина. Ну, ладно. <clears throat> Так. Напевно, е, ще, певно, пограю одну серію, якщо десь вільно, куча народу, пограю ще одну. Перезагрузка арени номер три. Так. Дехто сидить, зараз та я зайду, там де там йдуть. Ожидання два игрока, все зайнято. нуль ігроків, сім ігроків.
<clears throat> Дев'ять. Все. Уй, навіть довго не прийшлося чекати. Ну, я, в принципі, все-таки розказав. Ні, я, я маю розказати. <laughs> Е, не дивіться на цей, бачите, в одного чувака такий, а всіх такі, просто в того, що нормальні, так казати, видно, е, навіть їх два, в тих нема скінів. У мене просто глюча, а в тих, що отакі, як я, во, то в них є скіни. У мене теж є скін, любов, <laughs> ладно, в мене є скін, але просто така проблемка, в мене щось тут нічого не видно. Так, як построїти любов? Я построю це. Е, е, построю це, візьму е, синю, е, построю, візьму таке, ж, якби, такий. Ні, буде е, сірий і зелений. Так, тепер бачите, що я хочу. <laughs> В принципі, я розкажу. Е, а, стоп, поміняти таку тематику на любов. Що ж може бути таким любовним? О, любов, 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 любов. Думаю, це я не... Ні, я, звісно, молодець. Яку поміняти підлогу на таку, як любов? Я не можу собі представити. T N T, любов взорвалась. Я поставлю T N T, чого ні? Динаміт! Дина... Динаміт! А динаміт не можна поставити, да. Круто. Круто. Вау! Так. Я, я не знаю, як воно асоціюється з любов'ю, але я по суті вже багато часу потратив на, так казати, на е, вибору кольору. На думання. Думаю, думаю, я гадаю. Е, не взяв навіть кольори, які мені ж треба буде зробити це во. Це, ну, зараз, ну, не знаю, чи я встигну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Треба пошвидше. У нас буде блакитно. Да. О, точно, я ще не взяв кольорів для того, щоб строїти лице. Це погано. Я не буду таким великим строїти, бо я не, тупо не встигну. Я вже знаю себе, воно ж таке було не раз. Думаю, з цього построю я лице. Ще якось не буде виглядати. Ні, воно не буде. Ем, що взяти на лице? О, це проблема.
Так, а візьму якусь глину, певно. Візьму цю глину. А! Так, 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 быстро! Во він. Глина. Оця глина супер сюди підходить. Вовну. Оця в мене така його мордяшка. П'ять хвилин. Го-го-го, йойки-пайки. Яки-пайки, не валяйки. Е, так, берем. Да, в мене то є. Ні, стоп. Трошки, трошки не такий. Е, ну, во він ж точно, я щось. У нього така грива, типа. Такий крутий мачо. Я зробити моєму крутому мачо руки від нього. Мачо-мачо без рука. Якось то не. Якось то не пляше. Отак, типа. А, тут одна. Блін, буквально чуть помилився і все, вже. Е, так, треба строїти. Е, тут я якби думаю, ясно, що він тримає. Те. Е, ну, хто ще не поняв, що то це, я вже скажу, це сердечко. Думаю, більш-менш понятно, що це сердечко. Ох, як його заокруглити. А в принципі, в принципі, взяти тако, е, взяти тут тако зламати.
Раз, два, да. Стоп. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. І на третій робимо той. Е, так, щось мені якось трохи кривуватеньке в мене вийшло. Тут я хочу зробити якби такий, е, ну знаєте, як сердечко є таке, типу, от таке во. Знаєте, ну, е, похоже думаю, на сердечко, да, найдужче треба швидше заповнити. Е, розовий чуть такий темніший. Ну, прийдеться, значить, червоним заповню все. Таке пошвидше. Я хотів ще построїти е, якби людину, біля неї ще одну людину і таке маленьке сердечко, але я вже побачив, що я не встигну построїти дві людини. Ні, може встиг, але щоб біля них сердечко, то буде просто дві людини. Навряд чи хтось. Так, якби одна людина тримає таке, якби серце, щось таке. Ну, тут любов, в принципі, да, не сильна тема, але то мені все понятно більш-менш. Я не знаю. В принципі, я ще зараз оце весь час так мовчав якось. Е, за той весь час міг вже дещо сказати. Ну, зараз зараз скажу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої серії і... Все. <laughs> Так, треба дивитись тоді, типа, любов. Я б це поставила, це прапорщик, в мене немає. А, быстро. Це типу як любов, думаю, понятно, більш-менш. У мене немає таких іскорок, я не треба бути такими, типа, прапорщиком, ще кимось, я не, не той, не той, я не... Встигнув! Красавчик, встиг. І моє перше. <clears throat> Ну так, я не знаю, на що вони його оцінять. Йойки-палки, я забув людині зробити очі. М-м, я буду тримати хорошо, буду надіятися. Я забув очі зробити. Ай, є! Хтось тримає це, хтось тримає норм. Тако треба біля всіх літати і показувати. Встиг, так. Ем, ні, ну це якесь сердечко, по-перше, криве. По-друге, я лю...
А, во! <laughs> Руки криві, тут сердечко, тут він лінійкою тримає якусь тінь. Я не поняв. Я туди не поставив цю команду. Не. У, а це круто, сердечко такі. М, це прикольно, це норма. Да, це да. Це норма, норма. Так, поки полечу, быстро подивлюсь, що там хто зробив інше. Я буду на поготові. Він, бо, він. Він, да, спорим він. Ні. Е, так. А трохи нос, ну, я поняв, він не має як зробити. А, ну, це норм. Ні, це навіть хорошо. Це кльово. Але трохи якісь вони каряві на вухах ті. Ну, ладно, це хорошо. Гарно построїв, да? Е, так. О, боже! Ого! Це якась така людина, це що? Е, <laughs> Сорі, я просто про дещо подумав. Ну ладно, я той чувак поставлю норм. Хоч і якийсь трохи він тебе получився, як не получився. А, так. Сердечко, і що тут пише? Може поняти. Е, а, любов, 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 любов. Так. Ну, це ладно, норм. Я всім норм ставлю. Я норма! Уі, я, но... я сьогодні, я сьогодні добрий просто. А, це то, да. О, коник, да, я про нього казав. Він, е, я, певно, поставлю не очень, дивіться, він якийсь получився кривий. Що то таке? Я поняв, типу, любов, коник, ноги нормальні. Е, це в нього грива, типу, чи що? Я не знаю, тут оце мені більш похоже на якісь натицькані блоки. Я навіть ось, а, сфоткаю, хотів сфоткати, ладно. Не встиг. Це, типу, серце, по ідеї, серце. А, не, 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 не. А, народ, за вісім хвилин оце е, можна було построїти. Хтось пише не поняв, хтось пише ужас. Ні, ну чувак, ну я певно поставлю. <laughs> Я не понимаю, я поставив ужас. У мене третє місце, да. Да, оці виграли, да, в нього було круто, реально, чувак, ти молодець, я тобі поставив хорошо. У мене третє місце. Ну, напевно, на цьому я буду закінчувати. Е, не знаю, як закінчувати. <laughs> Мені отак закінчувати, чи отак, ну, чи отако просто. А, точно, візьму тако закінчу. Е, дякую, що дивились мою серію. Дякую, що ви поставили лайк. А ви ж поставили лайк? Якщо не поставили, то вже быстро, быстро постав лайк. Быстро, я тебе знайду, якщо не поставив. Ну ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились мене. Всім пока-пока-пока-пока.